Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо досить цікаву і уловисту вертушку під назвою Rotex Spinner від датського бренду Savage Gear. Це варіація на тему всім відомої Аглії, лушпайки досить популярної і досить універсальної. В чому фішка такої лушпайки? По-перше, в тому, що вона дозволяє закрити потреби риболова в більшості місць її використання. Тобто це можуть бути невеликі річки з несильною течією. Для ловлі білого хижака це можуть бути озера, затоки, ловля з берега, ловля з човна. Тобто майже все, майже всі умови закриваються цією блешнею. Модельний ряд у виробника досить широкий, від першого по п'ятий номер. Дрібні номери в розмірах два і три бувають з індексами А. Це індекс означає, що, наприклад, це у нас стандартна трьошечка, а це трьошечка з індексом А. Як бачите, сердечник тут є вужчим, відповідно, вага є меншою. Ті блешні, що мають в назві індекс А, відповідно, маючи вагу на два грами менше, дозволяють ними працювати на менших глибинах або на більш повільних швидкостях проводки. Іноді це буває потрібно при ловлі пасивного хижака. Отакий от набір з такими блешнями закриє, ну, дуже велику кількість ваших потреб по ловлі саме білого хижака в умовах ловлі його на малих і середніх річках. Коли нам потрібно ловити окуня і щуку на, уже, скажімо так, середніх водоймах з берега, то нам буде доцільніше використовувати номери три і чотири. Вони дозволять ловити від такого маленького окуня і до уже досить суттєвого, і щуки там цілком вагою до трьох кілограм при береговій ловлі на таку блешню будуть попадатися. Щойно ви пересядете в човен або почнете ловити на великій воді, на різних водосховищах, вам доцільніше буде використовувати п'ятий номер, найбільший, тому що чим більша вода, тим, як правило, крупніший хижак буде в вашому улові. Тепер по фішкам цих приманок. Сама головна, сама класна фішка, як для мене, що рідко зустрічається у середньобюджетних і бюджетних вертушок, це якісні японські трійники. Оці три блешні, що лежать переді мною, це з моєї особистої коробки. За три роки трійники ні граму не затопились, хоча бачили вже не один десяток риб. Вони є досить небезпечними як для моїх пальців, так і для пащі нашого хижака. Друга фішка – це покриття. Це гальваніка, мідний або срібний варіант. Як заявляється виробником, не знаю, не перевіряв, що там по матеріалу, але стійкість є просто відмінною. За три роки блешня, бачите, не втратила ні кольору, ні покоцалась ніде, ні одна, ні друга, ні третя. Тобто е, ті елементи, які не є анодованими, вони є фарбованими. Фарбування так само якісною фарбою за три роки жодного нічого не облупилося, не відлущилося. Фурнітура, на якій все зібрано, це сталиста, якісна, досить міцна проволока. Вона в мене не деформувалася ні від виважування досить непоганих щук, ні від того, що вони іноді бували десь напресовані в коробці одна об одну. Ще однією прикольною фішкою є наявність такої мухи, зв'язаної на трійнику нашої блешні. Вона є в деяких розмірах крупних, а в малих розмірах з індексом А вона є на кожній блешні. Це особливо прикольна фішка по білому хижаку. Кольорова гама налічує в середньому чотири-шість кольорів.
в різних розмірах. Це дозволяє закрити потреби як риболова, все на ваш смак, так і привередливої хижої риби, яку ви будете ловити. Посилання з актуальними цінами і модельним рядом в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб знати актуальну інформацію, і не забувайте допомагати тим, хто боронить Україну, щоб ви могли вільно рибалити на ці і на інші снасті. Всім пока!